Друзі, обожнюю. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Пішла знімати для вас відео. Знайшла тут недалеко від нашого Бунраті готелю ферму, на якій дуже давно вже корів нема. І тут відчинений вхід, ворота відчинені. Я знайшла тут таке гарне затишне місце, де я буду для вас в гарну погоду знімати відео. І що мені ще більше всього сподобалось тут, що я знайшла тут квасок, зелений щавель, який я буду використовувати в приготуванні зеленого борщу. Так що в цьому відео ми з вами варимо зелений борщ, але перед тим нам потрібно назбирати цей щавель. Так що, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтеся, коментуйтеся і приємного перегляду. Дивіться, як тут красиво, мокро. Вночі був дощ, але на сонечко вже підсихає. Ось я сюди прийшла знову. Ух, місце тут класне. Дивіться, який шикарний, свіжий, молоденький. Зараз ми тут походимо, трішки пошукаємо ще. Люди ходять, діти. Воно там внизу вихід, бачите? Ось, а отут купа-купа цього щавлю. Я вже наїлася, сиділа, записувала відео, їла квасок. Я його називаю квасок, тому що я в дитинстві багато часу проводила в бабусі на Хмельниччині. Потім ми стали рідше туди їздити, потім взагалі перестали, як не стало бабусі, зараз ми живемо на Київщині. Ну, але зараз я в Ірландії, тому що на нас напав дуже негарний сусід. Ось, ну, а назва то в голові залишилася. Подивіться, який шикарний, просто. Я вже так хочу того борщу кислого. Потім ще нарву кропиви і взагалі буде супер. Ось. Складаю, дивіться, який. Я ще й торбину брала, вона в мене завжди вранці в рюкзачку. Так, давайте пошукаємо знов з вами. Дивіться, який молодесенький, дощики пройшли. Дивіться, який шикарний. Буде зелений борщ, зроблю рубрику на каналі «Польова кухня українців в Ірландії». Вон, дивіться, скільки його. Дивіться, ой, Боже, подивіться, який щавель. Я коли в Шеноні була, в тому готелі, якось до подружки ходила готувати борщ, тому що вона раніше з'їхала на оренду з нашого готелю, чим нас перевезли в Бунраті. І в неї там кухня була, і я там біля готелю, біля нашого того Оквуда, до того, як скосили траву, також знайшла в одному місці щавель. Я робила зелений борщ один раз тут в Ірландії, в неї вдома.
Тепер зроблю тут, у нас на вулиці. Так що, друзі, а зараз поки дякую всім за перегляд. Буду я далі продовжувати збирати квасок щавель оцей. Не забувайте ставити вподобайки, писати, поширювати і підписуватися. Чи він тут скрізь, чи тільки в одному місці? Зараз побачимо. Такі будяки тут, бачите? Ну, я ж кажу, що тут корови не пасуться вже давно, і ніхто не косить оце все. Так що того він тут і росте. Ну, він більше на сонці любить. Ось він, його більше отут все-таки. Ось отут. Я вже тут і чаїв всяких назбирала, насушила, ми вже їх і випили майже всі. Тепер, бачите, ось квасок знайшла, супер. Взагалі. Дивіться, який. Подивіться, друзі, яка краса. До речі, тут зразу і молода кропива є. Дивіться. Ось, бачите? В кущах. Так що зразу і нарву. Подивіться, скільки я назбирала кропива, квасок. Супер. Пахне, як колись в селі вдома. Якщо когось цікавить, за яким рецептом я буду готувати зелений борщик, дивіться далі відео. Я вже в шапці, щоб ви розуміли, в нас вечір. Я поки там сходила по той щавель. Зараз уже сонце сідає, але вітру нема, ну такі ледь-ледь. Можна буде приготувати борщик зелененький, так що приємного перегляду далі. Вон, бачите, сонечко в нас вже сідає. Ось, а ось наші інгредієнти. Так, ну що тут у нас? Свинина. Я вже порізала, я все підготувала в номері, тому що тут все кришити холодно і нема в цьому сенсу. Дивіться, тут кропива, квасок, щавель, бачите? Тут цибуля, рібка, цибуля зелена, цибуля шалот, значить, морквичка, яйця потім я ну, спеціально взяла оцю штучку для яєць. Ось. І під низом там кріп, ще зелена цибулька і петрушка.
Тут у мене вода в термосі гаряча, щоб не витрачати газ. Треба це все продумувати. І ще мені Максим принесе, в чайнику закип'ятить і принесе вже воду, це вже в кінці, коли я буду все змішувати. Так що ось такі в мене інгредієнти на сьогодні. Вмикаємо нашу плитку. Ой. А що воно? Зараз. А, все нормально. Все. Вимкнули. І будемо робити засмажку. Спочатку я засмажу свинину, так, потім зроблю овочі, тобто цибульку з часничком, моркву, а потім все вже в кінці позакидаю, картоплю водою залию, ну і побачите. Так що отакий в мене зараз буде рецепт. Ну що, потрішки робимо, добре вітру немає. Зараз я покажу вам лайфхак, як я навчилася готувати ще швидше борщ через те, що потрібно економити газ. Дивіться, як після того, як посмажила цибульку, часник, помістила сюди натерту моркву. Моркву потрібно заливати водою, щоб вона швидше Протушилася. І я не чекаю потім, поки вона повністю протушкується. Я зразу кладу сюди бараболю. Вона буде проходити парою і швидше звариться. Тобто мені не потрібно буде потім окремо діставати звідси моркву, наливати воду і по класиці потім змішувати всі інгредієнти, відварювати бараболю, потім кидати туди засмажку, м'ясо і все інше. Я отак зразу зараз кладу бараболю, накриваю кришкою, воно проходить парою, морква стає більш м'якою. І все, потім додаю водичку і все інше. Я вже так червоний борщик варила і вийшло дуже смачно. Так що дивіться далі. Ось водичка гаряченька під'їхала. О, дякую. Потім залиємо. Дивись, я тут уже свинину посмажила. І там піджарка. Бачиш? Все порізала вже. І чекаємо.
Это бездонный чайник.
Не кажи. <laughs> Блін, вода <laughs> там не закінчується просто. <laughs> Якось дивно ллється, дивись.
Зато много.
Да, води багато.
Надо баллон заменить.
А ну підійди сюди.
Вот это уже мне нравится.
Так, давай ще з термоса зараз вилью. Все. А, ні, мені ж треба ще. Хоча ні, влізе все.
Да.
Ні, спочатку, напевне, зелень сюди закину.
Давай баллончик поменяем, а?
Чекай. О, ну тут уже майже готово все.
Давай поменяем.
Зараз чекай.
Я старый вставлю.
Свиному балон. Ну, там ще трішки є, ще можемо потім використати.
Ну, там еще нормально. Наверное, столько же.
Ні-ні, воно там не защолкнулось. Що таке?
Теперь все будет нормально. Ну, теперь пошло дело.
Краще горить?
Да. Да, есть вот эта вот проблема.
Так. Кропива і щавель. Ну, ви зрозуміли, що пропорцій тут ніяких нема. Не кулінарний канал. Кожна господиня робить зелений борщ, як вона вважає за потрібне. Бачите, як зразу щавель змінив колір.
Не-не-не, яйцо ж вообще не надо туда добавлять.
Ти прикалуєшся зараз?
Прям так. Прям так не надо.
Іменно так надо. Я так завжди варю. Це дуже вкусно.
А то ладно. Хорошо.
А коли ж яйця додавати?
Я знаю, что типа яйца можно всегда добавлять отдельно в зеленый борщ.
Ні, їх треба перекип'ячувати, вони дають цвіт, вони дають свою структуру. Ти що?
Я не ты шо.
В смислі?
Ну, во-первых, типа ничего, проблем никаких в этом нет.
Чого ти бикуєш?
То, что ты добавишь яйца сейчас или потом.
Я тобі пояснюю ще раз, зая. Я варю зелений борщ іменно отак, для того, щоб він був іменно отакий.
Ну, вари. Все, хорошо. Вари.
Так я й варю. На, подержи, будь ласка.
Коротше, лайфхак. Щоб балон віддав більше газу і нормально все було, його треба гріти руками.
Не, я так понимаю, что вообще в целом это происходит из-за того, что когда газ выходит из баллона, он же начинает, он выходит под давлением и с низкой температурой.
Угу.
И так как металл здесь используется алюминий или что-то типа того, ну, то что это высокая теплопроводность, хотя алюминий, по-моему, не высокотеплопроводный, я не помню.
Дуже високотеплопроводний, дуже саме швидше нагрівається з алюмінію.
Я не помню, да. Ну, короче, холод очень быстро охлаждает баллон, и тем самым, типа, газ внутри начинает быть менее активным, и падает давление.
А, падає напруга? Та, да. Коротше, от Максим почав гріти руками і дивіться, закипіло все, можна вимикати. Це мені треба було дочекатись, поки воно закипить. І в нас вже все готове. А то я стою, стою тут, а воно не кипить і не кипить, не вистачає. Так що такі справи.
Поэтому если, типа, как-то при жаре, скорее всего, типа.
Нормально готується, а коли холодно, то є такі нюанси.
Это просто из-за того, что он долго включен, быстро остывает.
Ну все. Все готово. Зараз закипає і знімаємо. Подивіться, яка краса. Пахне неймовірно. Так що всім смачного, хто їсть. Дякую за перегляд і всім пока-пока.